На Закарпатті правоохоронці ліквідували ще дві організовані групи, які переправляли чоловіків призовного віку через держкордон. У результаті спецоперації затримали чотирьох організаторів – мешканців Берегівського, Мукачівського та Тячівського районів. Вартість послуг коливалася від чотирьох до дванадцяти тисяч доларів. Зловмисники діяли без посередників. Клієнтів знаходили через соцмережі та знайомих. Чоловіків перевозили територією області, поселяли в готелях, а згодом доставляли до кордону задля незаконного перетину. Маршрути, як правило, пролягали через важкодоступні ділянки у горах та лісах.
Крім того, викрито двох мешканців села Підвиноградів Берегівського району. Один із них координував оборудку, а інший відповідав за комунікацію з клієнтами та розробку маршруту нелегального перетину кордону. Схема працювала так. Чоловіки призовного віку прибували до Закарпаття потягом, після чого їх розміщували у готелях у місті Виноградів. Там клієнти очікували подальших вказівок і, згідно з інструкцією, вирушали до кордону за заздалегідь розробленими маршрутами. Наразі всім фігурантам повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України.